Таїсія Макарчук завітала до закладу дошкільної освіти «Журавлик». Сьогодні її молодшого сина Назара зарахували до дитячого садочка.
Зарахувалися в групу для менших діток з двох до трьох років. І у нас також є старші дітки, які ходять вже в старшу групу, в цей самий садочок. У нас двійнята ходять в старшу групу двоє, і це вже третя дитина, яка йде також в цей садочок. Нам близенько сюди, комфортно, чуть-чуть територія далі від дороги, самий, самий майданчик для діток. Ну і, звичайно, нам по роботі також близенько.
Цей дитячий садочок відвідують сто тридцять дітей. Із першого вересня готові прийняти шістдесят. Зарахувальний період стартував третього квітня і триватиме до першого серпня. Правила цього року залишаються незмінними. Батьки після реєстрації в електронній черзі стежать за публікацією вільних місць.
Ми моніторимо, яка кількість бажаючих ходити в той чи інший садочок. Трапляється так, що батьки, коли реєструвалися, наприклад, проживали в одному мікрорайоні. За цей проміжок часу, тобто за три роки, переїхали в інший мікрорайон, але відомості, наприклад, в реєстраційній черзі не змінили.
Дані в електронній черзі оновлюють першого числа кожного місяця. Коли з'являється відмітка «Допущено до зарахування», батьки мають принести документи до закладу дошкільної освіти.
Батьки мають з собою копії і оригінали паспорта, свідоцтво про реєстрацію місця проживання та свідоцтво про народження дитини. Якщо дитина з особливими освітніми потребами, так, вони приносять висновки інклюзивного ресурсного центру. І також ще, якщо батьки мають якісь пільги, чи багатодітна сім'я, чи зараз внутрішньо переміщені особи, чи учасники АТО, вони також приносять ці документи з собою.
Цього року дитячі садочки громади готові прийняти близько чотирьох тисяч дітей.
Трапляються такі ситуації, особливо зараз це пов'язано з умовами воєнного стану, що батьки виїхали за кордон, наприклад, не планують повертатися на перше вересня. І, відповідно, оцей от проміжок часу з квітня по серпень ми визначаємо потребу батьків, чи залишається вона актуальною.
Багато батьків переживають і не водять дітей, тому що ну, бояться, є такі батьки, які переживають, як дитина, як бігають в укриття. Тому зараз в місті всі батьки, які бажають, можуть зарахуватися в садочок.
Ірина Муляр, Микола Юрковський, Валерій Телеховський. Новини міста.